Молодик в Терезах, який відбудеться двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року о п'ятнадцятій двадцять п'ять по Києву, підбиває підсумки сезону Терезів. Чи готові ми до нового етапу свого життя? Чи завершили ми старі стосунки, чи вивели їх, можливо, на новий якісний рівень? Все це покажуть події, які відбувалися до молодика та ще декілька днів після нього. Цей молодик має декілька важливих задач. Однією з них є передача досвіду, передача знань з покоління в покоління. Наступні покоління навчаються через вчинки старших. Слова, не підтверджені діями, марні. Ще однією важливою задачею цього молодика є постановка цілей. Важливо визначитися з тим, куди ви рухаєтеся далі, з чим ви рухаєтеся далі і як ви рухаєтеся далі. Важливо в день молодика прописати собі так звану дорожню карту, тобто step by step прописати дії для того, щоб досягнути поставленої мети. Для цього дуже важливо усамітнитися, дослухатися до себе, до своєї інтуїції, до своїх бажань і потреб та прикласти максимум зусиль для здійснення наміреного. Не варто перекладати відповідальність на погану владу, погану державу, поганого начальника і таке інше. Берімо відповідальність на себе за свої дії і за своє майбутнє. Опирайтеся на себе, на свою внутрішню правду, будьте чесними в першу чергу самі з собою. Даний молодик несе революційну енергію, що не має бажання сліпо виконувати вказівки соціуму, яке потонуло в стереотипах та автократії. Важливою стає внутрішня свобода та індивідуальність. Можливі протести. І найважливіше, тим, хто готовий дослухатися до себе, до своєї інтуїції, хто готовий скористатися своїм яснослуханням, відкриються непересічні істини, прийдуть унікальні ідеї та знання. Всі решта будуть заглушені ЗМІ, зовнішньою інформацією та чужим впливом. Це може навіть проявитися у вигляді фізичної глухоти. Непросту інформацію, як мені видається, я вам надала. Проте, хто має вуха, той почує, хто готовий, той зрозуміє. А головне – не нехтувати даною інформацією. Я Леся Шуманська, я астролог, таролог, маг та яснослухаюча. Підписуйтеся на мою сторінку в Інстаграм, на мій ютуб канал Лесина Світлиця, а також на моїх два телеграм-канали Клуб Таро та Музика Сфер, астрологічний канал. Дякую всім за увагу, дякую за сердечка, за коментарі. Діліться з своїми подругами, також зберігайте цю інформацію. Зустрінемося в наступному відео про сезон Скорпіона. Па-па!